Доброго дня, всім привіт! І знову ви на каналі з Андрієм із Борисполя. Друзі, і сьогодні у нас такий цікавий екземпляр, міський компактний кросовер від фірми Peugeot. Це Peugeot дві тисячі вісім. Машина має дуже маленький кілометраж. До мене звернулися люди, щоб я їм допоміг купити таку от автівочку. Вони кажуть, нам потрібен кросовер, ми живемо там, де не дуже якісні дороги, і тому таке, щоб, ну, вище, ніж звичайний легковий автомобіль. Я подивився, знайшов такий от цікавий екземпляр. Це у нас Peugeot дві тисячі вісім, дві тисячі вісімнадцятий рік повноцінний. Декілька слів за це авто. Початок його виготовлення дві тисячі тринадцятий рік і до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це, це перше покоління, і це у нас вже фейсліфтинг, тобто вже від дві тисячі шістнадцятого року його фактично оновили. Він зроблений на платформі двісті восьмого, має такий же двигун, тут у нас дизельний двигун один і шість сімдесят три кіловатний на дев'яносто дев'ять кінських сил. Механічна коробка передач на п'ять швидкостей. Це у нас фактично максимальна комплектація, комплектація Allure. Друзі, я сам їхав на цій автівці, я гнав її з регіональної митниці, і мені вона сподобалась в якому плані, ну як всі французи, дуже якісно зроблений салон, дуже він комфортний, е, мале-, маленький руль, що мені вообще, ну, як, якщо їздити по місту на цій автівці, дуже мені подобається. А також супер маленька витрата дизеля. Зараз взагалі машина показує фактично максимальну витрату пального, це до п'яти літрів. Це максимальна витрата, вважаючи на те, що я її вже, на ній вже їздив по Києву і, в принципі, більше як на, на п'ять літрів я не вийшов. Вам вважається, що вона така от маленька. Ну, в принципі, як для людини з моїм зростом метр вісімдесят п'ять, мені спереді міста, місця достатньо, ззаді також. По довжині, значить, вона має чотири метра і два сантиметра. І по ширині вона має метр сімдесят сім і по висоті метр п'ятдесят шість. Комплектація Allure у нас має оптика лінзована, лед денні вогні, додаткові протитуманні фари, такий от якісний обвіс із пластика. Диски у нас литі шістнадцять. Бачите, і дорожній просвіт шістнадцять з половиною сантиметрів, друзі. Що дуже важливо, отака недорога, якісна автівка з мінімальним пробігом. І є такі от аналоги Opel Crossland. І десь по вартості так і буде коштувати. Датчик світлу дощу у нас є. Підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, мультимедіа, екран навігації сенсорний. Можливість управління функціями автомобіля на кермі. Диски у нас тут шістнадцять, також вони бувають, якщо, якщо б це була комплектація джі ті Line, то могли би бути диски у нас сімнадцять. Тут у нас шістнадцять диски, Michelin гума і дивіться, двісті п'ять на п'ятдесят п'ять розмір. Значить, по залишку гуми у нас шість міліметрів. Машина по стану фактично виглядає як на дванадцять балів. Тобто, ну, якщо вважати по дванадцятибальній системі, то вона виглядає на дванадцять балів. Машинка не фарбована, кілометраж супер маленький, стан по салону нема неподертостей, сидіння мають у нас центр тканина, по бокам у нас шкіра. Ну, це не стовідсоткова шкіра, це шкіра штучна. Ну, а також, як на всіх французах, ви знаєте, цю марку ми купували багато таких автівок Peugeot триста вісім, і у них не так, як на німцях, тобто у них, подивитись на панель приборів, то зліва у вас будуть тахометр, а справа у вас буде показувати швидкість. А по центру ви можете мати інформацію бортового комп'ютера, тобто витрата, навігація і все інше. Дорожній просвіт у цієї автівки, це як кросовер, ну, можна експлуатувати його на поганих дорогах, шістнадцять з половиною сантиметрів. Можете ви бачити, от бачите? Тобто можете, ну, якщо в місті немає змоги поставити машину нормально, можете заїжджати на бордюр, а також їздити по неякісним дорогам. Тут у нас, бачите, арки на крилях повністю пластик. Знизу теж повністю пластик. Так, друзі, от дивіться, у мене рост метр вісімдесят чотири сантиметра. Значить, дивіться, налаштування по кермі, по сидінню вверх-вниз, як завжди, дуже якісні сидіння. Тут, ну, матеріал похожий на штучну шкіру. Тут у нас кермо на шкіра, тут у нас все, все м'яко, все класно, тут екранчик такий суперовий, датчик світлодощу, все як завжди.
Так, налаштування по керму, значить, вверх-вниз на себе. Дуже зручне кермо, тому що воно маленьке, можна так їхати от одною рукою кермувати. Повний електропакет, такі от цікаві у нас вставочки. Вони схожі на алюміній. Тепер ззаді сідаємо. Як же я ззаді сяду в такому маленькому кросовері? А я сідаю спокійнесенько. Ну, не дуже спокійнесенько. Ну, сів, бачите? Тобто, ну, для чотирьох дорослих людей, для чотирьох дорослих людей міста тут, місця тут хватає. Ну, для таких от людей, як я, метр вісімдесят п'ять, метр вісімдесят п'ять збоку сидить, і тут дві людини. Все. Ну, якби залазити вже не дуже. Ну, в принципі, отакий от маленький кросовер. Ну, він не дуже маленький, ну для таких середніх українців. Для середніх. Так, багажник. Дивіться, багажник у нас теж от такий. Має літраж з нескладеними сидіннями триста п'ятдесят літрів. Два великих чемодана влазить, так?
Постав сумку, щоб було хоч.
Да. От вона сумка, бачите?
Тобто сумка ще є місце, тобто можна.
Ну, тут два великих чемодана влізе, тобто для невеликої сім'ї.
Я думаю, і три. Дивись.
Ну, там уже,
Один, другий, і тут ще два зверху.
да, в залежності, які чемодани, я кажу великі. Значить, дивіться, і у нас тут, друзі, є ще запаска. Показуй, дивіться. І у нас є ще запаска. Ну, отакий от цікавий варіант. Значить, це вже, ну, як ви всі знаєте, ця марка дуже любить AdBlue, і воно тут є. Кстати, воно тут є, і як на двісті восьмих, триста восьмих. А зараз, як, як завжди, друзі, показуємо замір по кузову і підключення комп'ютера. Друзі, дивіться, звичайний дизель один і шість H D I від французької фірми Peugeot. Дизель, звичайно, такий, як ставиться на двісті восьмому. Значить, е, заливати масло потрібно, ну, вони так вважають, Total.
Була зроблена заміна оливи у нас. Останній сервіс у нас був зроблений сімдесят сім тисяч. Машина заїжджала на сервіс. І навіть почепили там, яке було залите масло. Значить, по, по антифризу у нас все гаразд, по турбіні у нас все гаразд. Тут, тут ніколи не мийте, друзі, тут ніколи мити не потрібно. Машина тут не мита, і ви бачите, що ні потьоків, нічого немає. По фарам вони оригінальні у нас. І тут також фари вісімнадцятого року. Машина вісімнадцятого року і фари вісімнадцятого року. У нас проводиться в мікронах. дев'яносто дев'ять. Значить, дивіться, як на французах, на Peugeot, на Citroёnах капоти завжди так показують по сто, по дев'яносто дев'ять, ну, по сто, по сто десять максимум мікрон. Значить, капот сколів немає, машина тільки помита і витерта, не натерта. Якщо її натерти, то вона буде виглядати як нова. дев'яносто чотири. Бачите, ну такий у них слой, такий у них шар, лака і фарби, друзі. дев'яносто чотири. Машинка сто відсотків не фарбована. Такий компактний кросовер. Ви знаєте, якщо їздити по місту на кожен день, дуже, дуже класна машинка. Вона зручна, вона така компактна. Так. дев'яносто сто, дев'яносто сто скрізь. Це такий у них шар лака і фарби. Такі накладки на порогах дуже цікаві, такі з пластика. Ну, виглядає як такий серйозний кросовер. Дуже серйозний. Машинка сто відсотків не фарбована. Це у нас вже пластик. Це теж пластик у нас? Ні? Це у нас залізо, так? Да? Залізо. Ну, бачите, тут вони вже не поскупилися. Тут у нас залізо. І тут, кстати, якісне залізо.
Машинка маленька потім. Маленька потім.
Ну да, машинка, ну вона не дуже маленька, вона чотири метри, якби по довжині, вона нормальна. Як звичайний кросовер, як Clio, як Captur, як Opel Crossland X. Да, є такі, кстати, друзі, а є, ну, якщо кому потрібно, і теж по вартості так же само будуть коштувати. Ця машина коштує дорожче, ніж десять тисяч доларів, але по вартості, ну, якщо кому потрібно, напишете або мені зазвоните, я по телефону розповім. Машинка сто відсотків не фарбована. Стан її супер задовільний. По вікнах вісімнадцятий рік скрізь у нас. Так, ну що, підключаємо комп'ютер і покажемо потім по салону, і покажемо, який у цієї машини опціонал. Бо багато хто дивиться, замовляє мені машини, потім сів в машину і не може на ній їхати. Друзі, дивіться завжди уважно, дивіться до кінця. Хто не підписався, будь ласка, це зробіть, вам це нічого не варте. А ви отримаєте наше відео по таким от звичайним, недорогим, бюджетним європейським автівкам. Друзі, MirrorLink і Android Auto. Як у нас Android Auto, значить, нажимаєте на Android Auto, потім даєте доступ на своєму телефоні.
І, будь ласка, Waze є. Також голосове управління є, от, будь ласка, і Google Maps. А також, друзі, у нас повинно бути тут Картюб. І ви можете спокійнесенько дивитися наше, наше відео. Якщо ви не підписані, то, будь ласка, підпишіться. Друзі, дуже мені сподобалося тут динаміки дуже якісні. Якісний звук.
Відео з вартістю. Так, зараз я вам скажу, скільки в Україні буде ця автівка вже на номерах.
От, будь ласка.
В даний час вона знаходиться в Німеччині. Я теж знаходжусь в Німеччині. Так. Транспортне средство вже зарезервировано. Да?
Друзі, будь ласка. У нас оригінальний пробіг сто сім тисяч. Машина сто відсотків з оригінальним пробігом. І ще що хотів я розповісти по функціоналу. Значить, дивіться. У нас тут двохзонний клімат-контроль. Не так, як на Peugeot триста вісім, да? Там все зашито в екрані, да? Ну, якби не дуже зручно. Тут у нас вентилятор, більш, більше-менше направлення обдува. Переднє скло у нас, переднє скло у нас обдувається, заднє з електрообігрівом. Значить, функціонал. Що у нас? Опції. Значить, Android Auto, Apple CarPlay, управлять подключением соединения по Bluetooth, режим Wi-Fi роутера, подключение к сети Wi-Fi, це вже фактично на всіх сучасних автівках. Навігація у нас є. Дивіться, Європа, Україна, будь ласка. <coughs> Так, є. Меню тут. Ну, коротше, заходите в меню, забиваєте, значить, адрес і поїхали. Ну, як завжди, це ми показуємо на своєму каналі. Значить, музика може у нас, от вибираєте тут источник, у нас радіо, потім підключення Bluetooth, потім у нас е, выход U S B, Android Auto і A U X. Друзі, уважно дивіться і слухайте, все я завжди розповідаю. Так, налаштування авто. По авто окремі налаштування системи допомоги при водінні. Що у нас є? Значить, противобуксовочна, инициатор системы контроля падения давления в шинах. Так, і настройки бортових систем. Бачите, безпека у нас, будь ласка.
Вот, активація заднього склоочисника. Також освітлення, днівні ходові вогні, адаптивні фари для віражей. Тобто це коли ви повертаєте, додаткові протитуманні фари теж вам будуть освітлювати. Ну, це як на Volkswagen. І комфортне світло, будь ласка. Встрічаюче, сопровождає, ну і м'яка підсвітка салону. А також у нас, бачите, отака от є от підсвітка по салону, котра може виключатися. Бачите?
Цікаво виглядає.
Да, дуже цікаво виглядає. Значить, керувати можна по парктронікам, виключати, включати от його. Датчик світла є. Налаштування, е, значить, нахил е, фар вверх-вниз є. Е, повний електропакет складання дзеркал. Дитячий контроль є. Отакий цікавий у нас таке стоянкове гальмо, таке цікаве, бачите, так. Вообще так просто супер. Ну, от сюди можна покласти руку, якщо ви їдете на велику відстань. Дуже класно.
Типу, відірвав і туди закрив її.
<laughs> Да.
Слухай.
Ні, отак, як ти їдеш, вот. Ну, не знаю, мені якби зручненько, ну, ззаді вже місця для, місця для великих людей вже буде не дуже багато, ну, так, міський такий компактний кросовер. Значить, тут у нас є дзеркало, тут у нас лампи для читання і великий бардачок. Дуже великий, дивіться, який бардачок, покажи.
Угу.
Бардачок просто, я не знаю, навіщо. Ну, французи, вони люблять, щоб було багато ніж, бардачки великі, такі, ну вони такі. А якість по салону мені дуже подобається ж матеріал. Ну тут жорсткий пластик, тут у нас не жорсткий, м'який, тут теж воно м'яке, да.
Ну, якесь м'якіше так зроблено, таке м'якеньке.
Кермо теж у нас шкіряне, тут теж воно м'яке, тут у нас теж жорстке.
Теж жорсткіше.
Да, ну, в общем, отак якось така от цікавенька машинка. Саме головне, що, друзі, вона з маленьким пробігом. З дуже маленьким пробігом. Так. Інформація по технічному обслуговуванню. Значить, величина пробігу до технічного обслуговування дивимося. Значить, і так, порог, пробіг, соответствующий последнему умножению. Так, все, значить, до технічного обслуговування, коли у нас, значить, до технічного обслуговування у нас тисяча двісті сорок шість кілометрів. Тобто машину потрібно обслужити.
На цьому все, друзі. Замовляємо машини. Таких точно зараз нема. Є Opel Crossland сімнадцятий вісімнадцятий рік і точно з такими же пробігами, якщо хочете. Ну, теж такі невеличкі кросовери. Кому потрібно, у нас є вже база зібрана по, по цим автівкам. Є у нас відео заміру по кузову, підключення комп'ютера. Там не завжди є, але замір по кузову, і на таких машинках ми навіть поїздили, коли були в Німеччині. Так що замовляємо, дзвонимо, телефонуємо, пишемо, підписуємось на канал, пишемо коментарі. Будь ласка, друзі, не займаємося ми машинами старими, не займаємося машинами дешевими, тому що неможливо це зробити. Кожну машину потрібно розмитнювати, і ця конкретна машина розмитнила за сто тридцять п'ять тисяч українських гривень. Так порахувала українська митниця. Сама машина коштувала не дуже дорого в Німеччині, але розмитнення дороговате, як я вважаю, для такої автівки. Ну, машина суперсучасна, машина має маленький пробіг. Я думаю, воно того варте. У нас зараз витрата, їдемо на четвертій, ми розганяємось. Тут у нас є круїз-контроль, такий же, як на Peugeot триста вісім, двісті вісім, він у нас активований. Тут у нас знизу блок управління круїз-контролем такий схожий на гітарку таку маленьку. Ну, хто їздив на е, таких аналогічних машинах, він знає. Тобто я вам навіть так і не розповім. Це такий блок управління окремо зроблений і по формі напоминає гітару. Там є виїмки, ви його тут активуєте і потім нажимаєте ті виїмки і фіксуєте швидкість. От зараз ми їдемо зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів на годину. І витрату ви самі бачите. Дуже маленька витрата, до п'яти літрів, в принципі, скрізь, скрізь до п'яти літрів. Зараз додаємо швидкість. І бачите, машина сама себе вона розганяє. Тобто багато хто з українців не вміє їздити на круїз, з круїз-контролем. Не потрібно давити на, на газ. Ви нажимаєте на кнопочку, додаєте швидкість, і машинка їде собі, і сама набирає ту швидкість, а потім її держить. Бачите, зараз ми їдемо зі швидкістю сто кілометрів на годину, у нас показує до п'яти літрів максимум. Якщо сказати, от, Обішумка, як для такої недорогої бюджетної автівки, дуже гарна, тому що на вулиці, щоб ви розуміли, вітер, дуже сильний вітер.
Гарно.
То тут у нас взагалі нема ніякого шуму. Дуже гарна тут обішумка, да. Мені вообще, ну, ця марка французька, тому я, коли вони коштували недорого, ми їх купували дуже багато, друзі. Люди до сих пір їздять, вони задоволені. Да. Було питання у них по AdBlue, е, ну, це коли вовремя його не заливати, потім насос, що качає AdBlue, може виходити з ладу, і якщо його міняти повністю все, то це може коштувати дорого. Да, може коштувати. Зручно, якісно. Їдемо, будь ласка. Ну, якщо ви живете не в такому великому місті, як Київ, да, а в невеличкому місті або в селі, це якби автівка для такої місцевості, ну, як знахідка.
Все. Все. Все розказав, все?
Да. Круїз-контроль. Значить, якщо вам дзвонять, то можете відповідати, як завжди, оцією кнопочку. Е, якщо ви хочете бачити, яка у вас витрата, доступ до швидкої інформації бортового комп'ютера, нажимаєте отут. І у нас загальна витрата. Значить, швидкість у нас дев'яносто кілометрів на годину. Нам залишилось проїхати на паливі сто п'ятдесят кілометрів і чотири і три це миттєва витрата. І чотири і шість це ми витрати, витрат, витратили, ну, загальна витрата на, на маленькій відстані. І на великій відстані максимум ми вийшли на п'ять літрів. Супер сучасна, супер економне авто. Так що, друзі, і такі теж автівочки є. Дзвонимо, замовляємо. А далі, друзі, не виключайтесь, ви побачите, як ми віддаємо українцям, котрі до нас звернулися, щоб ми допомогли їм купити цю, це авто, і буде їх відгук по нашій праці. Добрий день, от наші замовники, ми е, допомогли купити таку машинку, ми її вже показували і ще раз покажемо. Вчора ми робили огляд, і в цьому відео далі подивитесь замір по кузову, підключення комп'ютера, і віддаємо вісімнадцятий рік Peugeot дві тисячі вісім. Так, що скажете? Як ви вирішили до нас звернутися? Чому?
Що вас на це наштовхнуло?
Захотіли машину, е, подивилися відео з Андрієм. Е, Дуже, да, дуже сподобався.
Понравився нам цей чоловік.
І е, зателефонували, замовили, е, довольні.
Рішили в нього замовити. І Андрій зроб...
Удов- Да.
пригнав нам машину, ми дуже дов- раді і довольні. Бачимо хороший результат.
Так, машинка дуже мені сподобалася в плані якому, що м, е, маленький кілометраж, сто сім тисяч вчора ми перевірили комп'ютером, все відповідає дійсності. І по стану, ну, фактично як нова, ну чуть-чуть ще вимити, домити ще, <laughs> і все, б- більше нічого.
Відео сьогодні буде.
Як ви правильно кажете, це БУ машина.
Ні, вообще, даже нема нічого, ніяких нюансів, тільки ну чуть-чуть не домили ми там внутрі. Тому.
Так, це мелочь.
Це така мелочь. <laughs> Це взагалі нічого.
Це мелочь.
Ну да. Так що все, зараз зробимо, допоможемо зроби, зробити реєстрацію і направляються до себе додому.
Все. Да, ми дуже задоволені.
Так.
Добре.
Так, договір йдемо робити.
Да.
Все.